Це я і мої підписники. І в цьому відео ми будемо намагатися вижити, оскільки нас захочуть захопити скібіді туалети. Що? Скібіді туалети? Ні-ні-ні, не сьогодні. Полетіли, let's go! Це наша база, база камераменів. І на нас будуть нападати туалети, щось типу ось такого. Це, звісно, небезпечно. І ми будемо намагатися відбитися. Він вже побіг, куди ти побіг? Ні, ми повинні спастися. Їх дуже багато. Біжить на мене, біжить на... <gasps> Ще один, дивись, я хочу його змити. Я його змив? Я не знаю. Я його змию. Я його змив! <laughs> Він пукнув і змився. <laughs> Да, це доволі жахливо. А чому у мене така маленька пукалка? Чому вони такі великі, а я такі маленькі? Зачекай, я хочу теж якимось більшим бути. Що це таке? А, я можу його купити. Окей, я поняв. Ух, який великий, ти тільки глянь, який він великий. <laughs> Ха-ха-ха! Це ті ві мен. Вау! А де ще туалети? І взагалі, типу, я хочу змінити свою пукалку. Як мені її змінити? Я не знаю, але окей, саме головне те, що ми взагалі живі, ми появились. <laughs> Що це таке? Чому це такий смішний звук? Ось це я полетів. Let's go! Boom! <laughs> Одна хвиля закінчилась, ми змогли вижити. Ура, ура, ура! Ого. Ого, ого, вау! Нашого вбили. Чому вас так багато? Ні, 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 будь ласка, не до мене, не до мене. В мене є маленька пукалка, вона взагалі мені нічим не допомагає. В мене дуже мало хп, в мене одинадцять хп. Це максимально мало, але я живий. <laughs> Так, а я можу йому допомогти? Зачекай, я хочу йому допомогти. Та що ти будеш? Та куди мене? О, боже, чому я так літаю жорстко? Я можу допомогти? Да, я йому допоміг! Хо-хо-хо-хо! Класно, ти живий. В мене є ніж. Хо-хо-хо. І в мене є ось такий пістолет. Да, пістолет це теж чудово, коли на тебе нападають туалети. В мене до вас запитання: як часто на вас нападають туалети? Це що взагалі таке? Чому на вас нападають туалети? За що? Да, ми ходимо в туалет, але власне вони для того є, щоб в них ходити. Навіщо вони захотіли на нас напасти? От що це таке взагалі? Вау, да, це пам'ятник туалету. Нічого собі. <laughs> О, да, дивись, я можу купити собі пушку. Тільки в мене сім монет. І тут я нічого не можу купити за сім монет. Ну да, окей, ладно. Туалети атакують, туалети атакують. Ні, ми будемо відбиватися, ми будемо відбиватися від туалетів. Ні, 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 я буду жити. <gasps> Дивись, дивись, який туалет. Дуже великий туалет, але його вбили. Чудово. А я вб'ю хоча б один туалет. Я хочу вбити хоча б один туалет. <gasps> Я повинен допомогти нашому. Йому вже допомагають і... Let's go. Да, ми йому допомогли. <gasps> Ще великий туалет, але я готовий його змити. Блін, його вбили. Так, і падає щось, я хочу це взяти. Що це таке, я не знаю. Його вже взяли. Да, дуже дякую, кіт, ти молодець. Геніальний. Я хочу змінити цю пушку. Я хочу взяти якусь іншу пушку. Чому я бігаю з такою маленькою пукалкою? Я не хочу з нею бігати, тому що я хочу шмаляти і бути вообще жорстким, класним мужиком. <laughs> І в мене футболочка людини-павука і маленька пушечка. Да, я щасливий, я можу собі це дозволити. Вау!
Це ті ві мен! Ти глянь, що відбувається! Вау! Хо-хо-хо-хо! Так, ми повинні готуватися до того, що до нас зайде дуже великий туалет, і він буде намагатися нас е, вбити. У мене десять монет. І що я можу купити за десять монет? Я можу купити снайперку, чи можу купити shotgun? А, давайте shotgun. Да, я хочу купити shotgun. Да, я купив shotgun. Бум! Там вбили, там вбили. А чому я так повільно літаю? Я не знаю. Я хочу швидше літати. А як я так літав швидко? Я не знаю. Нашого вбили, я йому допоможу. О, я бачу ще один. Лечу до тебе. Давай, давай, давай. Бум, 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 бум. До побачення, телебачення, таке в житті буває. Ось це був великий туалет. І там ще туалет паук. Я боюся пауків, я не люблю пауків. Якщо ви теж не любите павуків, ставте лайки, пишіть коменти. А це дуже великий туалет, і він намагається нас захватити, але ми дуже сильні. Да, ми не здаємося, ми команда. І да, зауважте, що це все мої підписники. Тому, власне, ми дуже-дуже щасливі. А я побіжу і я візьму ту пушечку, тому що я дуже хочу її взяти, тому що це дуже класна, напевно, пушечка. Я хочу жити. <gasps> Як вас багато, неважливо, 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 що я взяв. Shotgun, так в мене є shotgun. Навіщо мені shotgun, якщо я вже взяв shotgun? І мене чуть не вбили. Ну, дивись, ще один, його вбили. <laughs> Він скинувся сам і відкинувся на той світ, тому що немає чого на нас нападати. Ти мене лікуєш? Ого, можливо, це захист, я не знаю. <gasps> Туалет павук, я повинен. Я лечу на допомогу, тому що я людина павук. <laughs> Я попаду, я попав, я попаду, дивись, я знову попав, дивись, опа, чпуньк, класно. <gasps> Вау, який ти великий, я хочу його змити. Дивись, і давай, давай, давай. Я його змив. <laughs> Він спукався, я його змив. <laughs> Це було весело. Давайте далі. О, у мене багато монеток. Можливо, я зможу купити якусь класну-класну пушку. А що я можу купити? Антипаразит Cannon. Окей, давай ми купимо ось цю штучку. Я її купив? Ні, я її не купив. Я хочу її купити. А чому я її не можу купити? Окей, ладно, неважливо. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Я біжу на допомогу, давай. А, його вже змили. <laughs> Туалет впукався. А як швидко бігати? Я не знаю. Чпуньк, мінус туалет, мінус до побачення. До побачення, телебачення. Немає чого заходити до нас на нашу базу. Ми готові навіть до таких військових туалетів. Змийте його, змийте його, будь ласка, я його змив. <laughs> Чому вас так багато? Що це таке відбувається? Я чихну. <coughs> Я чихну. <laughs> У нас дуже багато ті ві-менів. ті ві-мени нам допомагають, вони молодці. Я хочу купити ось цю штуку. Чому я її не можу купити? Вони два одинакових. Навіщо мені шотгани? <gasps> Зачекай. Та ні, я хочу взяти. Та ні, та ні, чого я так жорстко літаю? Що це таке? Зачекай. Open, open. <gasps> Я бабахнув, я чуть не здох. Ха-ха, він теж чуть не здох. Ха-ха, це обманка. Це була обманка. В мене є монети. Чому я не можу купити собі класний пістолет? Ні, не можу купити нічого. А чому не можу купити? Я йду, мужики, давайте ще чуть-чуть. Ми зможемо його знешкодити. Да, ми це змогли. Бом-бам-бам. Хе-хе-хе. Я щасливий, тому що ми знешкодили туалети, які хотіли нас захватити. А ну-ка, що це?
Ага, я поняв. Дякую, це дуже класно. Дякую, кіт, він мене лікує, да, мені це допомагає. Це вже вісімнадцята хвиля, що? дев'ятнадцята хвиля? Вау, да ми живемо. <laughs> Ха-ха-ха, це класно. Я лечу, я Спанч Боб. Ой, який Спанч Боб, я цей. Хто його, як його? Я, е, ну ви поняли, да, хто я? Як мене звати? А, я, я людина-павук, точно. <laughs> Звук, ти глянь, скільки їх там! Ти глянь, ці туалети на даху, і вони намагаються нас захопити. Вони лізуть звідки тільки можуть. Ох, ти глянь, що він намагається. Він намагається нас вбити, але він не попадає, тому що він косий туалет. <laughs> Да, якщо ти косий в туалеті буваєш, то став лайк, будь ласка. <laughs> Ой-ой, це обманка, нас обманюють. Ха-ха, я вже знаю цей звук. Воу, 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 ти що, неадекватний туалет? Бляха-муха, він мене чуть не вбив, поки я купляв собі пукалку. О, боже мій, який жахливий туалет. Якщо у вас також такий туалет, то обов'язково знешкодьте його, тому що він може вам зашкодити. Туалети на даху дуже небезпечно, тому що вони можуть скидати какашки на нас, а це дуже-дуже погано. Я не хотів би бути в какашках, це ж погано, ну це ж капець як погано. Якщо ви точно любите бути в какашках, то обов'язково ставте лайки. О, це базука! А чому я хочу купити базуку? А чому я не можу купити базуку? Ми вижили вже двадцять одну хвилю. Да, це павук, але він наш. Ха-ха-ха, ти жорсткий. Так, я можу купити ще одного, да? О, я можу купити динамік? Можу купити цього павука? Да, давай динамік купимо. Я його купив? Так, я його купив. А де він? Я не знаю, оце він? Ну, неважливо, окей, ну головне те, що в мене вже немає монет. <laughs> Наша банда не здається. Нас сьогодні доволі багато, і це все мої підписники, тому я вас безмежно люблю. Ви самі, самі лучші. <laughs> Дякую кожному з вас. І якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся, тому що відео кожного дня. О боже, я його не побачив. Давай ми його знешкодимо, тому що туалет намагається нас захватити. Туалети повинні змиватись, по-іншому ніяк. <laughs> Хтось так жорстко напукав. О, я бачу туалет. Він думав, що я його не замічу, а я його замітив ще й як. О-хо-хо-хо-хо-хо! Я його змию, давай, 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 давай. Я його змив? <laughs> Я його змив, ми його змили, ми молодці, тому що ми повинні вижити, по-іншому ніяк. А я поняв, це обманка. Да, і це теж обманка. А чому? А скільки тут хвиль? Я не знаю, скільки тут хвиль. Напевно, їх багато. Ти глянь, він намагається мене атакувати. Ні, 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 тебе нічого не вийде, тому що я максимально небезпечний, я людина-павук. Оце мене відкинуло, звісно. <laughs> Кіт, дуже тобі дякую, тому що ти мій захисник, ти класний. <laughs> Який великий туалет, я його змию, змиваємо туалет. А я не можу його змити. Як туди залізти? Я не можу туди залізти, тому що в мене маленький скін. <laughs> О, боже мій, скільки їх багато і які вони великі, це туалети і гігантські павуки. Вау! Що? Це все? Ми змогли вижити! Можливо, я можу тоді купити якусь класну пушку? Що? Тут є калаш за шістнадцять монет? Я його навіть не бачив. Давайте змиваємо маленькі туалетики, змиваємо їх. <laughs> <laughs> Но саме головне те, що ми змогли вижити. Ти глянь, який ти маленький, а ну-ка пішов від мене, а ну-ка давай йди від мене. До побачення, телебачення. За що дають монетки? Можливо, монетки дають за те, що ти вбиваєш, да? Ну якби в мене монеток немає. І де мені їх взяти, я не знаю. Але я дуже сильно хочу монетки. А, можливо, монетки дають за хвилі. Кіт, я тебе підніму, я тебе спасу. Да, тому що я тебе люблю. Хе-хе-хе. Немає монет. А, зачекай. Ти піднімаєш людей за монети. Я поняв, як взяти. Я не... А, обманка. Хе-хе-хе. Бабахнуло і вбило підписника. <laughs> Да, це максимально небезпечно. Відчепись від мене, будь ласка. Ні. Хватить за мною бігати, ні. Ай, ти. <laughs> Боже мій, та чого ж ти такий небезпечний? Ну, а це коментар дня. Тому якщо ти хочеш попасти до мене в відео, обов'язково пиши комент саме під цим відео. Ну а з вами був я, Вілін. Всім пока. Let's go.